Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, Єрмак у своєму телеграм-каналі е, засвідчив, тобто повідомив, що обговорив, обговорив у телефонній розмові з Салліваном підготовку до конференції з питань виробництва озброєння. Ця конференція, здається, шостого-сьомого грудня відбудеться. І так, що вас цікавить, і мене, звичайно, так само. Цікавить, ну, ми знаємо, хто такий Салліван, ми знаємо, хто такий Єрмак. Тому будемо дивитися, чи на користь ця розмова. Ну і взагалі, енергії, які там були. І так. Ну, там дещо і, дивіться, важливі деталі приховали. Навіть дуже якісь, якісь у них є ідеї, які ведуть, от, ведуть, куди вони. Тут уже стагнація іде. Про що вони мріють, будемо так говорити. Тобто, е, ці два представники, ми знаємо, на кого вони працюють. Ну, хоча Салліван дійсно працює на Америку, в першу чергу, так? Але він є, ну, будемо так говорити, любителем руського міра, якщо можна так сказати. Дивіться, тобто, те, що вони обговорювали, наскільки я розумію, в прихованому форматі, те, що він нам повідомив, то настільки капелька, знаєте, ось. Там ведеться якась, ну, як би сказати, забріхувальна атмосфера. Утай, утаємничена забріхувальна атмосфера, можу я так сказати, бо мені на, на думку нічого інше не приходить, те, що я бачу по картах. Тобто, як розігнати цю ідею, яка в них є, щоб це все зупинити? Тут е, перемир'я, тут не переговори, тут не е, а заморозка може бути, до речі, теж ось по цій карті. Що говорили саме про цю конференцію? Що саме про неї? Тому що я так розумію, що Єрмак був з Зеленським, там навіть написано, що вони були На, е, до фро- е, на фронтових регіонах Херсонщину, Запоріжжя, Миколаївщину та Харківщину. І відвідували передові Украї... е, позиції українських захисни- захисни- захисників, які дають відсіч російському агресору. Так, е, і під час зустрічі е, наші військові передали запити конкретні от, е, стосовно озброєння та боєприпасів, які нам необхідні. Ось. І так, давайте це питання ще подивимося, що тут. Ну, розмова, відверто вам скажу, мені не дуже подобається. Ось. Е, Ви знаєте, військові дійсно просили багато, дуже багато на боротьбу. Ну, просили настільки багато, що ви собі навіть не уявляєте. Ну, дехто, я знаю, що може собі уявити. Дуже багато просили. Ось, і е, чогось ще повторного просили. Угу. Да, тому що у них е, е, саме на фронтах м, така зав'язочка виходить. Ну, тобто не те, що зав'язочка, а припиняється все. М, Застопорилось, ось так я це скажу. Так, щоб трошки це просунути, їм потрібно багато зброї. Ось ця карта говорить, що фантастичні цифри там називали. Тепер, що передав Єрмак Саллівану? До речі, ви знаєте, ми вже в якомусь розкладі говорили про, про це, що Салліван і Єрмак, вони дуже часто, раз на тиждень, здається, зізвонюються. Ось, дивіться, Салліван є радником цього, здається, офісу президента Байдена, здається, але радником Байдена, так? Що не можна сказати про Єрмака? Ось, і тут випадає диявол. Оце мені не подобається. Тобто, прилизатися, тут розмова йшла більше прилизатися до запорєбрічних. Е, про якусь жертву йшла мова. Це мені дійсно не подобається. Натиснути. Тобто, натиснути, але не на Росію натиснути, повірте мені. Ні, не на Росію. А більше догодити Росії, скажімо так.
Бо м, ось ця агресія, яка і сила, яка йде, так, її треба підсластити. Тобто вони вважають, що якщо вони принесуть щось в жертву, зроблять такий дружній, або, знаєте, як, от, як кажуть постійно, жест доброї волі. Якщо Україна зробить жест доброї волі і чимось пожертвує, це ні, ну, має, має засластити Росію. А давайте зараз подивимося, чи засластить це Росію, що вони намагаються зробити, провернути. Саме Єрмак. Чи засластить це Росію? Ні, не засластить, мої дорогенькі, навпаки. От навпаки. Ця карта взагалі говорить про злість, про помсту. Ще більше вона буде в них наростати. Оце заслащування ще до гіршого призведе, до піку, щоб ви розуміли. Тому що чим більше їм віддаш, от, ця карта навіть е, говорить, що вони цим заслащуванням захочуть всю Україну. А вони і так її хочуть, хочуть, ми і так це знаємо. Тобто результат такий, що ми можемо втратити Україну. А боротьба, бачите, далі повинна продовжуватися. Нічого не заслащувати. Нам, нам потрібно, ось ця карта говорить, нам потрібно завжди пам'ятати про досвід минулих, навіть не років, а століть українців. Ось. Чим більше намагаєшся щось, тим гірше для нас. Звіра не можна втихомирити, тільки прикончити. І конкретно. Тому ось це недобре. Тобто я так з цього розкладу можу зробити вивод, що, висновок, вірніше, що м, щось там затівається. Вже на самому початку карти нам показали, якась таємниця, щось вони намагаються протиснути. Я не можу конкретно сказати, що. Ось. Але таке враження йде до стагнації, до заморозки, до, в лапках, перемир'я. Тобто нейтралізувати Україну. Ось як я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!